Кажуть, що всі ми родом із села, із колгоспів. Можна ще додати, що з кооперації. Напевно, горизвісна праця Леніна Ульянова про кооперацію стала наріжним каменем усієї радянської торгівельної політики. Жартують, що це була держава у державі. І майже кожен із наших дідів і батьків був пайовиком споживчих спілок, тобто співвласником усього рухомого і нерухомого майна цієї поважної організації. Минали роки, мінялися люди, і кооперація пережила не кращі часи. Кажуть, знову відроджується. А що з її членами? Внески платили, пайові книжки на руках. Більше трьох десятків таких людей спробували завітати на дільничні збори Івано-Франківського міського споживчого товариства і вияснити, хто вони і де вони. Перебіг подій у відеоматеріалі наших кореспондентів. Без коментарів і на ваші висновки.
Вся інформація, яку я вам мала змогла надати, як голова дільничного комітету, уповноважена від дільниці спілки, я вам надала, на тому розмова завершена.
Якщо
Раїса, де кооператор? Де перший овочевий?
Я вам ще раз кажу, розмова завершена.
Та як може бути
Вас виключили з членів споживчого товариства за порушення статуту, а ви організовуєте тут
За що? Якого Ви, ви цих людей
А на основі чого ви нас виключили?
Ви самі себе хочете позорити тому.
Я позорю.
Як це так?
Як? Ви ж добре знаєте, ви пропрацювали купу років, пропрацювали і добре знаєте статут.
Чого це ви людей виключаєте зі списку?
Так.
Як можна виключити членів?
На основі чого ви нас виключили?
Ми не вас виключили, а виключили цього пана.
Що?
Я до нього
Раїса
А решта всі?
звертаюся.
Я думав, що розумна
Добре, мене, мене виключили, а вас не виключили.
Так, будь ласка, заходьте.
Кого не виключили?
Я пояснюю, що ви не пайовик міського споживчого товариства.
А це ваші пайовики.
Ну, а ми пайовики?
Зверніть, будь ласка,
А решту?
Так.
Решту?
А ви
Дайте мені папір, що я не пайовик. Дайте.
Я вам показую книжку, показую документи, показую договір.
От є пайовик, пустіть людину, будь ласка.
Скажіть, на якій вона дільниці, куди вона має йти?
Пані, що ви робите?
Значить, я голова дільничного комітету.
Та йдіть геть.
Ну а куди?
А де
Я та я.
Голова.
Що ви я?
Звертайтеся в міське споживче товариство.
Ну є Галина Іванівна, нехай вийде і скаже, куди
Хай сюди.
членський квиток. І пише: дозволяю вам брати участь в управлінні справами і здійсненні контролю за діяльністю споживчого товариства. Якісь є збори, може будуть відвідувати. Я хочу послухати, проконтролювати. Всього-навсього.
Пайовики моєї дільниці, ті, що є, з'явилися на збори, вони в залі.
Скажіть, будь ласка, ви пайовики цієї дільниці чи ви взагалі не пайовики? Можете вийти сюди?
Я, пай... я пайовик міського споживчого товариства. Ну, я знаю, що сьогодні проводяться на шістнадцятій годині збори, і зато я прийшов, і прийшли друзі, з якими я теж колись працював, вони всі є пайовиками. Ну, я не знаю, нас ніколи не запрошували ні на які збори, ніколи не повідомляли. Сьогодні я знав від друзів, що проводяться збори, я прийшов. Не знаю, яка дільниця, яка...
Друга чи третя, нехай вийде хтось з керівництва і най мені повідомить, на якій я дільниці зареєстрований. Коли мені прийти, чи завтра, чи післязавтра, прийду завтра, якщо будуть збори для нашої дільниці завтра. Але нехай хтось вийде, нехай пояснить і нехай взагалі нам щось розкажуть про, про кооперацію і про життя кооперації останніми роками.
Ви думаєте? Я теж не пішов, коли ви були на пенсії.
Я ще на пенсії.